Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Український чемпіонат набирає обертів, а клуби, які делегували своїх гравців до олімпійської збірної, повертаються до змагань. Вже в другому турі суперпоєдинок очікує на нас із вами, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, перевірити свою підписку на наш YouTube канал. Ну і нагадаю, що партнером каналу Football Hub є компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Динамо повертається до матчів чемпіонату України. В другому турі на киян чекає дуже непростий виїзд проти рівненського Вереса. Динамо зіграє вже четвертий матч нового сезону, але поки лише перший у внутрішньому чемпіонаті. Три поєдинки кваліфікації Єврокубків ще до середини серпня. Такою є ціна втрати позицій у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Українські клуби змушені долати ще більше раундів відбору на шляху до основного етапу. Динамо пропустило перший тур нового чемпіонату. Офіційно через матчі олімпійської збірної. Принаймні таку можливість мали клуби, які відрядили своїх гравців на олімпійський турнір. Але більше в цьому плані постраждав навіть суперник «Динамо» по першому туру Олександрія, яка не тільки гравців, а й головного тренера до олімпійської збірної відправляла. Тому підопічні Шовковського стартують у У П Л із другого туру. Але якщо ранній старт у кваліфікаціях з одного боку є проблемою через дуже коротке міжсезоння, то з іншого це дозволяє команді вже зі старту У П Л бути на ходу і одразу давати максимум результату. «Динамо» форсувало вихід на пік форми, тому найсильнішу версію команди можна буде побачити одразу. Після дуже солідної трансферної кампанії очікування у вболівальників київського клубу лише максимальні. Рубчинський, Піхальонок, Брагару, Себайос – перші три точно готові одразу підсилити основну команду. Щодо Себайоса, то його оцінити сповна ще не було можливості. Колумбієць пропустив значну частину передсезонки через травму. У матчах Ліги чемпіонів першочергово Олександр Шовковський покладався на перевірених захисників. Але постійні травми оборонців і необхідність ротації підводять до того, що свій час Брайан невдовзі має отримати вже у матчах чемпіонату. За давньою українською традицією, матчі внутрішнього чемпіонату між поєдинками Єврокубків складаються дуже важко для наших грандів. Тим паче, коли це матч гостьовий, ще й проти Вереса, де минулого сезону «Динамо» не перемогло. Верес в нульову нічию зіграв свій поєдинок першого туру проти новачка чемпіонату Львівських Карпат. Але цей результат – це втрата очок саме для Вереса. Команда Шандрука більше атакувала, більше створювала моментів. Зрештою, просто краще була готова до старту чемпіонату саме як команда, як колектив.
Команда розчарована, тому я думаю, це якраз показник того, що сьогодні ми десь ближче були до перемоги. Я не скажу, що ми там створили занадто багато кількість моментів, але достатньо, щоб сьогодні виграти хоча б з мінімальним рахунком.
Як поле і погода взагалі вплинула на малюнок гри, на гру нашої команди?
Та насправді чудово. Я, я не знаю, для мене така погода – це ідеально, ідеально. Я розумію, для вболівальників не дуже комфортно, але для гравців це саме, мені здається, ідеальна футбольна погода, де можна продемонструвати і швидкий м'яч, і знову ж таки, ви бачите, скільки сьогодні було боротьби такої, на жаль, на жаль, є і з нашої сторони також травми. Не знаю, наскільки серйозні, але от Мішу Протасевича хотів би привітати, тому що це дебют для нього був сьогодні. Доволі вдалий, як на мене. Але, на жаль, є проблема з колінним суглобом, не знаю, наскільки серйозно. А так, хороша погода. Я думаю, що і вболівальникам сьогоднішня гра мала би сподобатися. Розуміємо, що ще не ті швидкості, які би, але це перше, перший тур.
За рівнем трансферів із «Динамо» Верес позмагатись точно не в змозі, але повернення Руслана Степанюка – це серйозне підсилення. Нападник, який за час свого першого перебування в клубі забив двадцять сім м'ячів за два сезони і допоміг рівнянам повернутись до У П Л, знову виступатиме за майже рідний для себе клуб. Саме повернення Степанюка – основний трансферний здобуток для Вереса у міжсезоння. Перші три тури рівненський клуб зіграє на своєму полі. Це можливість набрати балів, аби одразу зі старту не загрузнути внизу таблиці. Як показав досвід минулого сезону, вибиратись звідти дуже складно. Але попри домашній календар на початку сезону із суперниками команді Шандрука точно не пощастило. Після Карпат на рівнян чекають матчі проти «Динамо» та Кривбаса, а в четвертому турі на виїзді Рух. Буде дуже складно, але напрочуд цікаво, як зможе Верес тримати удар із суперниками такого рівня. За останні три сезони Верес лише одного разу не програв і забив у матчі проти київського «Динамо». І сталося це у домашньому матчі минулого сезону. Тож рівняни знову спробують створити сенсацію. Перший топовий матч нового сезону. Чинний чемпіон зіграє проти команди, яка ставить перед собою максимально високе завдання – Шахтар проти Полісся. Шахтар одразу з першого туру взявся доводити міць своїх чемпіонських амбіцій на цей сезон. У першому поєдинку гірники просто знищили Ворсклу п'ять нуль. Шахтар наочно показав, що результати в передсезонних спарингах нічого не означають. Адже гірники здобули всього три перемоги у восьми матчах, і тільки у двох поєдинках команда Пушича не пропускала. Однак вже у першій грі офіційного статусу жодних сумнівів не залишилось. Гірники практично кожен свій гольовий момент перетворювали на забитий м'яч. Перевага у класі була очевидною, а коли ще й суперник починає дарувати голи, то все перетворюється на погром.
Два м'ячі у ворота Ворскли провів Микола Матвієнко. Голи на старті чемпіонату вже стають фішкою захисника. Минулого сезону Матвієнко забив три м'ячі за перші шість турів У П Л. Зараз вже після першого матчу чемпіонату у захисника дубль. Але якщо із результатом матчу проти Ворскли все було чудово, то стан газону у Полтаві викликав багато запитань.
На такому полі неймовірно складно грати. Я навіть трохи здивований, що взагалі допускаю такі поля до нашого чемпіонату, тому що ти не можеш просто показати якісну гру і просто свою якість на цьому футбольному полі. Але все одно наша команда має неймовірну майстерність. Це можна було подивитися по всім нашим голам. І ми довели такий рахунок до закономірного.
Швидкий гол Миколи Матвієнка, напевно, на початку матчу додав шаленої впевненості команді, але також ми побачили на вашу таку цікаву реакцію, на твою реакцію, на реакцію Олександра Зубкова, що ви були трішки здивовані, що Микола так пробив. Далі він ще й оформив дубль. Що ти взагалі можеш сказати про свого хорошого товариша?
Ну, як я почув перед грою, що він поспорив трошки з містером на рахунок голів, скільки він заб'є за чемпіонат, може, це його надихнуло якраз. Але всі знають, що у Миколи є удар, він має його використовувати частіше, він трохи соромиться. Але сьогодні він неймовірно пробив і, як ти правильно сказала, це нам трохи розкутало гру і додало впевненості.
В матчі проти Ворскли Маріно Пушич зіграв із дуже цікавим поєднанням футболістів у центральному трикутнику. До звичних Судакова й Бондаренка додався Марлон Гомес, який грав найнижче у цьому тріо. Криськів, Степаненко залишились в запасі і у цій грі з'являлись лише на заміни. Після п'яти голів у першому турі Шахтар одразу вирвався на перше місце чемпіонату. Маріно Пушич здобув свою найбільшу перемогу на чолі гірників. П'ять м'ячів гірники забивали у ворота Кривбаса, але вперше Шахтар при цьому не пропустив. Зараз цей колектив вже точно можна називати командою Пушича. Недарма основні трансфери на вхід гірники робили ще минулої зими. Впродовж другої частини попереднього сезону і літніх спарингів команда зігралась та готова сповна реалізувати футбольні ідеї тренера. У Полісся зворотна ситуація. Житомиряни продовжують знайомитися з вимогами нового наставника. Полісся пропускало матч першого туру із Рухом, але зіграло у Єврокубках. На жаль, вся кампанія у Лізі конференції вклалась у два матчі кваліфікації проти словенської Олімпії. Полісся за традицією будь-якої команди п'ятого місця минулого сезону вилетіла одразу у першому ж раунді кваліфікації. Новий тренер, одинадцять нових гравців. На жаль, реальний футбол – це не зовсім футбольний менеджер, аби після таких змін все почало працювати одразу. Та результат житомирському клубу потрібен тут і зараз. Минулого сезону в матчах проти Шахтаря Полісся здобуло аж чотири очки. Планка очікувань здійнята дуже високо. Потрібно виправдовувати власні амбіції.
Ще один претендент на єврокубки розпочинає свій шлях цього сезону. Львівський Рух зустрінеться із київською Оболонню. Оболонь стала співавтором одного із найрезультативніших матчів першого туру У П Л. Кияни зіграли в нічию із Колосом. Спочатку Оболонь програвала нуль один, потім вигравала два один, але в підсумку пропустила і зіграла в нічию два два. Цікаво, що минулого сезону в першому турі Оболонь також зіграла проти Колоса. І теж матч закінчився в нічию, але нульову. Команда Іващенка не є результативним колективом, тому два м'ячі за гру ще й в ситуації, коли команда пропустила першою, доволі непогано. Але за будь-якого сценарію поєдинку втрачати перемогу на останніх хвилинах дуже неприємно.
Перші емоції після матчу.
Ну, такі двоякі в тому плані, що два різних там тайма, плюс е, пропустили, зуміли відігратися, але не зберегли рахунок. Але как би, в цілому, как би, учитывая ті проблеми, які у нас виникли, как би, це как би, ну, для нас добрий результат.
Оболонь влітку втратила свого найкращого бомбардира минулого сезону Ігора Краснопіра, який забив шість м'ячів впродовж чемпіонату і відправився до львівського Руха. Тому за відсутності забивного нападника у цьому сезоні одразу за справу взялися півзахисники. Черненко і Слободян забивали у ворота Колоса. В минулій кампанії Черненко мав три забиті м'ячі, але був у його кар'єрі сезон, де ще у першій лізі впродовж одного чемпіонату він забивав аж п'ятнадцять голів. Рух, так само як Олександрія, Полісся та Динамо, в другому турі лише відкриватиме для себе чемпіонат. Львів'яни зберегли у своєму складі лідерів минулого сезону, підсилились нападником молодіжної збірної Краснопіром і готові продовжувати свій прогрес. Рух все ще залишається доволі молодою командою, але більшість цих гравців вже не один сезон зіграли в У П Л. І хто зна, можливо, омріяне місце у Єврокубках цій команді вдасться здобути вже у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Для цього потрібно вирішити основну проблему – стабільність результатів. Рух потужно провів старт і другу частину минулого сезону, а під кінець осені був серйозний спад і у грі, і в результатах. Дуже багато очок минулого сезону львів'яни втрачали саме в поєдинках проти команд із другої половини таблиці. Так склалося, що Оболонь була одним із найбільш незручних суперників, адже жодного разу Рух Оболонь перемогти не зміг. Двічі команди грали в нічию. Взагалі безвиграшна серія Руха у поєдинках з Оболонню серйозно затягнулась і вже стає справою принципу. Шість матчів львів'яни не можуть перемогти Оболонь. Більше того, тільки в одному з цих шести поєдинків Руху вдавалось хоча б забити у ворота столичного клубу. Чи може бути ще більша принциповість у цьому протистоянні?
Тож, друзі, прогнозуйте результат матчу Шахтаря та Полісся у другому турі. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. І нагадую, що партнер нашого проекту – компанія Favbet, гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.